двадцять восьме жовтня у нас сьогодні також буде один з напружених днів. Чому він буде напружений? Дивіться, тому що зранку у нас ще все-таки місяць перебуває в квадраті до Венери. Там буде тільки цей аспект до сьомої години ранку, а далі у нас буде місяць в опозиції до Юпітеру. І місяць наш ще знаходиться в Козерозі. Тому це такий період, коли у нас дуже багато енергії, ми хочемо щось зробити, ми можемо переоцінювати свої сили. Там ще у нас в дев'ятій годині буде і Марс з'єднуватися з Юпітером, тому Марс буде ще додавати такої енергії, але енергія ця буде більше в негативі, тому що ми будемо старатися взяти щось таке на себе, звернути гори, і тут ще і Марс буде додавати тої енергії. Тому бажано все-таки в цей день не проводити якісь важливі зустрічі. Козиріг – це все-таки більше робочі питання, тому на роботі дуже обережні, старайтеся не конфліктувати з вашими колегами, з вашим начальством, тому що такі зриви можуть бути. Ви можете просто-напросто перецінити свої сили, виступити з якимись заявами, і це потім ні до чого доброго не приведе. Тому тримайте все під контролем, краще в цей день більше наблюдати за тим, що відбувається, але рішучих якихось таких дій не робити. І вечором у нас буде вже трошечки гармонічно, тому що вже з восьмої години вечора і п'ятдесяти шести хвилин місяць буде в секстилі до Марсу. І тут можна зайнятися якимись фізичними вправами, десь ви дати енергії вийти вже від того, що цілий день вона буде у вас акумулюватися, дайте, давати такий жарок, щоб вас підштовхувати до якихось, ну, таких невдалих і неправильних дій. І далі у нас уже в самому вечорі з двадцять одної години і тридцяти шести хвилин і до двадцяти трьох буде ще місяць в секстилі в Сатурну. Це такий час перемир'я, можна структурувати свої плани на майбутнє. І, звичайно, це більше про таку нашу розумність. Тобто всі наші сьогоднішні дії будуть структуровані, і якщо ви не поведетеся на своїх емоціях, то ви дуже добре зможете спланувати свої дальші, подальші дії. І вже в самий-самий кінець дня, вже з одинадцятої години вечора і до кінця дня, ще у нас місяць буде в секстилі до Меркурію. Ну, звичайно, Меркурій – це наша комунікація і наше писання, читання, тому вечір, якщо ви ще не спите, то можете почитати якусь гарну книжку. Гарного вам дня!